Житомиряни зможуть побачити метеоритний потік Персеїди. У ніч із 12 на 13 серпня над Україною пройде дощ із зірок під час перетину землею шлейфу пилу від комети Свіфта-Тутля. Метеоритний потік Персеїд виникає при згорянні частинок в атмосфері планети, і тоді земляни спостерігають дощ із зірок. За прогнозами астрономів, за годину впаде до 100 фрагментів метеоритів. Щорічно це явище можна спостерігати в серпні з 17 липня по 24 серпня, але найбільший пік явища припадає саме на 12 серпня. Персеїди – найдинамічніші з усіх метеоритних дощів у сонячній системі. Падаючі зірки метеорити представляють собою невеликі частинки міжпланетної речовини розмірами від піщинок до горошин. Вони входять до земної атмосфери на швидкості близько 20 км на секунду і практично миттєво згорають, залишаючи в небі яскравий слід. З іншого боку, цього року спостереженнями за персеїдами сприятиме те, що метеори рухатимуться по абсолютно темному небі. Цієї ночі буде молодий місяць, і його світло не заважатиме світінню метеоритів.